Добрий день, друзі! Як завжди, компанія SFT не знаходиться осторонь від захисту протикрадіжного обладнання вільної викладки товару. Сьогодні ми в Обухові. Відкриття магазину «Епіцентр» не відбувається і без нашої участі також. Якісний монтаж протикрадіжного обладнання, сучасні рішення безпеки захищають ваш товар від крадіжок, підкреслюють індивідуальність, красу і безпеку у кожній деталі нашого обладнання. Підставки під годинники, підставки під смартфони та планшети, підставки на б'юті-зону, тримери, бритви, епілятори, унікальні датчики захисту ноутбуків та акустичних систем, сейфери, бокси, кліпси, етикетки, підставки, протикрадіжні рамки, датчики – все це і багато іншого ви знайдете у нашому шоурумі компанії SFT або зателефонувавши нам особисто. Компанія SFT на три кроки попереду. SFT.